Вимірюємо за допомогою лінійки довжину пальця, множимо на 2 і додаємо 2 см. Таку довжину нам потрібно відміряти на проволоці. На даному прикладі довжина пальця 8 см, множимо на 2
І додаємо 2.
Дріт скушуємо кусачками. Вимірюємо середину і загинаємо по контуру пальця. Приміряємо до пальця, і виходить така рамочка. На рамочці робимо позначки для дистальної фаланги та для проксимальної фаланги. В склянку наливаємо гарячу воду для того, щоб наш пластик став м'яким та еластичним. Пінцетом дістаємо наш пластик, накладаємо пластик на кінці дроту, підкладаємо по формі середньої третини проксимальної фаланги, фіксуємо, чекаємо декілька хвилин, щоб пластик охолов та застиг по формі фаланги. Беремо другу смужку та фіксуємо до місця дистальної фаланги. Прикладаємо до пальця всю шину і по формі дистальної фаланги фіксуємо смужку пластику. Відриваємо смужку пластиря, фіксуємо краєчок до середини шини і продіваємо липкою стороною догори через інший край дроту. Вдягаємо шину на палець, пласт грає роль фіксування. Робимо гіперекстензію незначну в дистальному міжфаланговому суглобі. Рухи вільні. Робимо гіперекстензію до ознак ішемії, потім попускаємо до відновлення кровотоку і в цьому положенні фіксуємо.